Масаж комірцевої зони не є ефективним. Зараз поясню чому. Ось я сиджу на стільці. І уявімо, що у мене є обмеження в кульшових суглобах. Тобто, коли я сідаю, моя нога не може зігнутись до дев'яноста градусів. Ось тут, в кульшовому суглобі. І для того, щоб я могла сидіти, у мене починає підкручуватись таз. І я сиджу на куприку. Ось я сиджу на куприку. Ви бачите, що при такому сидінні в мене починає скруглюватись спина, і моя шия йде вперед. І я просто фізіологічно, от я намагаюся вирівнятись, але в мене починає боліти спина, я не можу фізіологічно вирівнятись. І інша справа, коли я сідаю на сідалічні кістки. Ось я сіла на сідалічні кістки, і мені доволі легко сидіти рівно. І якщо у вас є обмеження в згинанні кульшових суглобів, ви будете сидіти не на сідалічних кістках, ви будете сидіти на куприку. Якщо ви будете сидіти на куприку, то ваша спина автоматично буде скруглюватись. Якщо буде скруглюватись спина, шия і голова будуть йти вперед, і м'язи шиї будуть сильно напружуватись. У вас болить шия, ви приходите до масажиста на масаж комірцевої зони. І він починає працювати з компенсаторикою, з тим, що організм намагається втримати якось вашу голову над вашим хребтом, тому що ви неправильно сидите. А насправді причина болю в шиї, проблем з м'язами шиї в даній ситуації є в обмеженні згинання кульшових суглобів. І для того, щоб перестали боліти м'язи шиї, потрібно попрацювати з кульшовими суглобами. От тому я кажу, що масаж комірцевої зони неефективний.